Всім привіт! І сьогодні я буду проходити The Twins на тяжкості легко з гостями. Беру лом і знімаю кусок даху. Стрибаю вниз. Спускаюся по дошках вниз. Зараз буде дуже тяжко, бо чотири противники. Беру динаміт і спускаюся вниз. Кидаю в жука. І тут pump handle. Забираю і йду наверх. Бачу маску Слендеріни і беру. Знаходжу ручку і знаходжу пароль. Вгадую доміно. І там отвертка. Поки що не беру. Йду вводити код на сейфі. Ввожу код, але через стілець не можу. Відсуваю і ввожу код. І тут шестерня. Пригодиться. Іду вниз і ставлю pump handle. Дивлюся, чи ніхто мене не бачив. І починаю качати. Качаю і ломом буду розбивати ящик. Іде дід. Надіюсь, не побачить. Качаю до кінця, і ящик ще не падає. Ламаю. І тут золотий ключ. Пригодиться. Іду його брати. Беру золотий ключ і міняю на маску Слендеріни зразу. Ставлю золотий ключ і вже можна брати алмаз. Але поки що не буду брати. Беру противагу і опущу алмаз. Опускаю і йду ставити противагу. Ставлю, і там кнопка. Якраз пригодиться. Поки що не беру кнопку, бо близько Бак і Боб. Втікаю. Йду наверх. Йду за шестернею. Беру шестерню, але перед тим дивлюся, чи нікого нема. І йду ставити шестерню. Ставлю кнопку і нажимаю. І заходжу у двері. Двері прокручуються. І йду ставити шестерню. Ставлю шестерню, але перше дивлюся у шкафчик. І йду дивитися, що там за предмет. Вилізаю звідси і нажимаю на кнопку. Чекаю. І тут handwheel. Поки що візьму.
Скидаю хендвіл. Потрібно ще знайти предметів. Іду наверх. Іду ще вище. І зараз піду ще вище. Іду і беру алмаз. Підкидаю його до дверей. Скидую і швидко надіваю маску Слендеріни. Іду за отверткою. Беру отвертку і йду викручувати Монолізу. Але спочатку відкручую тут болти. Дивлюся, чи я нічого не пропустив, і я нічого не пропустив. І тут теж. Відкручую болти. Надіюсь, ніхто не прийде. І бачу бака. Надіваю маску і йду до Монолізи. Відкручую болти і зараз заберу картину. Забираю картину і спускаюся вниз за хендвілом. Беру хендвіл і ставлю його. Іду за монетою. Беру монету і зараз піду наверх. Іду наверх, і мене бачить дід. Але я в масці Слендеріни, і він нічого не зробить. Іду наверх, іду ще вище і повертаю направо. Іду ставити дверну ручку. Ставлю ручку і відкриваю двері. І тут нічого нема, крім плазмагану. Поки що виходжу. Надіваю маску Слендеріни і йду звідси. Не знаю, куди піти. Іду наверх. Шукаю ще предмети. Іду вище. І тут теж нічого нема. Шукаю всюди і лізу в тунель. Пролізаю і бачу зелений ключ. Можливо, буду проходити через низ. Бачу бака і закриваю двері. Беру зелений ключ і виходжу звідси. Поки що скину зелений ключ сюди. Візьму картину і монету. Несу їх вниз і скидаю тут. Іду за динамітом і зеленим ключом. Дивлюся, чи тут нічого нема. І там тільки скотч. Беру динаміт і спускаюся вниз. Кидаю динаміт і забираю предмет. І мене ловить бак. І бак стає монолізою на пару секунд. Смішний момент. Встаю.
І просинаюся в клітці недалеко від цього місця. Іду наверх і забираю зелений ключ. Відкриваю зелений замок. І йду наверх. Наверху забираю алмаз. Іду вниз. Забираю всі три предмети і втікаю. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!